Використовувала майстриня бордовий колір, і він теж дуже гарно виглядає, бачите? Монохром, коли використовується тільки одного кольору нитка. І тут вишито похилим хрестиком і штапівкою. Ось цей такий ніжний, акуратний шов.
Вишивальниця Мирослава Горобець показує вишиті елементи української сорочки для захисника. Жінка є учасницею всеукраїнського проєкту «Сорочка для захисників». Майстрині з усієї України безкоштовно створюють бойові вишиванки для військових. Мирослава вишила вже 7 сорочок. До проєкту долучилась у червні минулого року. Жінка розповідає, найважливіше у таких вишиванках – це тканина, адже вона має бути якісною.
Це польська конопля. Вона дуже приємна і працювати з нею дуже добре. Вона дуже приємна на дотик. От якщо ви можете доторкнутися, вона така прохолодна і влітку в ній не дуже жарко. Бо натуральна, повністю натуральна. І вона не дешева. Але ми не дивилися, де дешевше, знаєте, а хотіли, щоб якісно, і хлопці під своєю амуніцією важкою могли її виносити, і вона добре прослужила б.
Не тільки спеціальну тканину, а й кольори ниток вишивають бордовими, синіми, жовтими та оливковими. Також спеціальною технікою обробляють краї, адже ті, які використовують зазвичай при створенні сорочок, дуже швидко зношуються.
Пазушний шов у нас, ми стикнулися з такою проблемою, дуже по-різному обробляється. Дехто з майстрів, і я так раніше робила, просто обшивається петельним швом, і ми помітили, що рветься, він розсипається, не витримує тканина. І ми вирішили обробляти ось таким подільським черв'ячком. Там зашивається вручну обидві сторони, підшивається подвійний шов і з'єднувальний шов, цей подільський черв'ячок так і називається. І це надійна, хороша техніка.
Вишиванка для українців – це оберіг, генетичний код, але кожна сорочка ще має додаткові символи, вишиті оберегові візерунки, кожен елемент якого несе своє значення.
Різні зірки, вони мають кожна своє значення. В моєму узорі я використала, ось бачите, свастю, може вам видно, вона такі дві. Вони бувають різні, бувають заповнені, бувають чотиристоронні. Це фактично хрест, чотирираменний хрест, і він у символіці нашій українській древній завжди був обереговим елементом у вишивці. І свастя, вона взагалі означає щастя.
В одній сорочці вишивальниці іноді застосовують до 10 технік, все залежить від того, де та як використовуватиметься вишиванка військовими.
Це похилий хрестик, косий його ще називають, косий хрестик, це центральна частина. Це відрізочок такий, мережка, настил по сітці. Для того, щоб її використати, чуть-чуть руйнується тканина, але я знаю, цей військовий підбронік її точно не буде використовувати, тому ми використали. Ось тут є ще один шов, який називається штапівка. Він такий цікавий, ніби ніжненький, трошечки тонесенький. Комірець оброблений Ось тут є використаний шов, правда, він ще не дороблений, бо ще має бути зшитий ще один раз вручну. Зубчики.
Жінка вишиває з 17 років, володіє кількома десятками технік. У її колекції близько 50 вишиванок, це і сукні, і сорочки. Але особливо цінною є та, яку вишив для неї чоловік, який наразі служить у лавах ЗСУ. І до знайомства з Мирославою жодного разу не тримав голку із ниткою для вишивання в руках.
Я просто дивуюся, що він за дуже короткий термін часу, <laughs> дивіться, стільки повишивав. І тут, до речі, це техніка розсипний хрестик. Бачите, тут через проміжок вишивається теж хрестик. І узор дуже складний, насправді, весь рукав зашитий. Це узор я взяла з рушника. І мені дуже він подобається, виноградові такі елементи, і вони і тут, і тут одинакові.
Сорочки для військових майстриня вишиває у вільний від роботи час, адже працює вчителем у школі. Про тих, кому вишиває, знає небагато, лише позивний та рід військ, у якому служить. Далі на основі цього розробляє дизайн майбутньої вишиванки. Серед тих, кому вже передала сорочку, танкіст, медик. Жінка говорить, вишиватимуть до перемоги. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.